Ви, Салтаненко, ідолопоклонники. Ви знаєте, фотографії і ікони у нас немає пастора дома, але через любов до Ісуса Христа та милість Його до нас ми слухаємося священника в нашому житті і виконуємо те, що каже священник. Ви знаєте, є люди, які ходять до православної церкви. Я в першу чергу ходив до православної церкви, цілував ікони, палив свічки, але моє життя не змінювалось. І я думав, що християнин і що я не ідолопоклонник. Це рівносильно тому, що коли я хочу з кимось поспілкуватися, я можу взяти його фотографію, говорити до нього, і це я поспілкувався. Ні. Я не можу поспілкуватися з Богом, дивлячись на дерев'яну ікону, тому що Бог, він не живе в дерев'яній іконі. Ви знаєте, я також ходив до православної церкви, це все робив, але моє життя не змінювалося тоді, коли я цілував ікони, обнімав, молився на їх і палив свічки. Моє життя, воно змінилося тоді, коли я почав слухати Божу людину в своєму житті, священника, і виконувати те, що він каже.